Теу, теу, теререу, тереу, теу. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MarshalDenzel, з вами я, Денис, і сьогодні ми знову продовжуємо проходження гри Fallout New Vegas. І так, у нас тут... Що це таке?
One of these days, Red Lucy's gonna show off her death claws.
Ти хто? Винна лавка. Не цікавить. Не цікавить, не цікавить. Гектор, який ходить з браменом водовозом. Коротше, челіки, ну, просто якось пробують вижити. Северна цистерна собі захопили. О, огородилися якимось барахлом якимось, та й все, і пробують жити. Е, не скажеш, типу, що вони щось погане роблять, та й вроді би ні.
Have you seen that tower on the strip all lit up? You can see it.
Вони ніц поганого вроді би не роблять з одного боку. А з другого боку, доволі дивна ця банда.
Keep hearing about some cop making a fuss over it.
<laughs> А, це я, це я, це я, це я. Це я, цей кур'єр, який наводив шороху. Ополченці є. Обітателі, ну, типу, в них прописано, що от я живу тут, а я живу тут. Окей. А от і сам ломбард, в якого нам потрібно запитати.
Have you? If you're down on your luck and need some caps, I buy just about anything.
Так. Майже все продає. А що ти е, продаш мені? Ти мені ніц не продаш, та? Лівий шолом маєш, але він ніякий для мене. Е, та-та-та-та. Тут взагалі ніц нема. Ніц. Окей. Так, тут. Тут хтось має сидіти, якийсь челік. Або.
What do you want?
Та що тобі потрібно? Так, не бачив пацана по імені Прайс?
We work together.
Ми разом працюємо, я зараз займаюся його доставками, а він пішов розібратися з відкритою діловою можливістю.
I'm handling his deliveries for the moment while he handles a business opportunity that came up.
Я шукаю поради, на що ставити.
What?
Що?
Look, you...
Слухай, в тебе є товар чи ні? У... Що? І... І того, і того? Так, м, ладно.
Crazy way.
Так. В С П мені потрібно підняти. Я, напевно, його зараз зможу підняти. Виносливість. О.
What do you want?
А ну давай такого. А! Твою дивізію. Ладно, загружаємось. Так. Ей, це неправильна відповідь на питання, на права.
Password?
Пароль.
That little bastard said nothing about a password.
Цей чорт, пароль, урод не сказав мені нічого.
Price is in N C R custody and you're going to join him.
Прайс за шоткою, ти скоро до нього приєднаєшся, якщо не об'ясниш, навіщо він тобі здався.
Unless you've got a damn good explanation for why you're looking for him. Hand over your weapons.
Здай гроші, е, о, гроші кажу.
Е, я би міг, але я, я хочу його вбити. Мене живьом не возьмеш. Дивись. Як думаєш, мужиче, я попаду? Я попав. <laughs> Ми, ми дуже прикольно, типу я дамажу, воно добиває. Ем, от і все. Карабін слідопита. Дякую. Я поремонтую свій. Там мій же поізносився. Ремонт гвинтівки можна поремонтувати заодно. Хорош, плюс чотири урона, то що взагалі кайф.
Here to do business?
Що ти? Ти нічого не скажеш, що я у тебе в магазині тільки що вбив людину, ні? Причому ен ка ерівцю. Окей, давайте назад до Макарена. Нарешті я притопав до нього. Боже, який до нього важкий шлях.
So you're back.
Так, давай, рейнджер е, погодився. Що?
Good to hear. Well, I'd say you're officially invited to the big kids' table now.
Так, тебе офіційно запросив у велику гру.
My stash is your stash.
Мій товар, твій товар.
Oh, and I think you might get more use out of this rifle than I ever will.
Думаю, піде більше пользи тобі, ніж мені.
Enjoy.
Від гвинтівки. Машина. Так, що є на продаж? вісім тисяч. І... О, ну снайперська гвинтівка непогана, типу за тисячу. Е, візьмем, візьмем. Візьмем снайперську. О, Марк два, нічого собі. Добрий день. Посили наші. Непогано. Так, що по цьому маєш? А по цьому ніц не маєш, дуже-дуже ти мене засмутив. триста восьмого тебе три мільярди. Понял, прийняв. Так, машина. О, це теж на триста восьмий калібр. п'ятдесят п'ять урону, між іншим то. Так, давай оце, оце, це. п'ятдесят п'ять. Так, лазери. Гранату. І що тоді? Але тут бонус шанс. п'ятдесят один. Хм. <laughs> Бляха, як воно спокусливо. Ладно, поки що отак. Ти мені тисячу даєш і все.
Another satisfying.
І на цьому розходимося ми з тобою. Окей. Так, що ще тут можна по завданнях повиконувати? Що ж, вибрав завдання. Йдемо вбивати містера Хаоса. Він дуже хоче остаточно посваритися з ен ка ер. Опа, добрий день. Нічого собі. Давай. Його екран. Йоп твою ж дивізію. <laughs> А зі мною дуже-дуже непогано розібралися. Окей, окей, зараз будемо наново.
Нарешті дійшов до цього Цезаря.
I've read Mister House's obituary.
Так, некролог.
Had a high opinion of himself, didn't he?
Він був високого про себе думку, не так чи?
With Mister House out of the way, I can focus on smoothing out a few lingering complications elsewhere in the Mojave.
Тепер, коли містер Хаус поза грою, я можу зосередитись на тому, щоб рішити свої останні проблеми мілкі в Мохаве. Перш за все, це бомбісти з авіабази Невіс.
First up are the Boomers of Nellis Air Force Base, a tribe so reclusive it lobs artillery shells at anyone who comes near their settlement.
Дуже неконтактне плем'я, вони відстрілюють зі своїх зброй всіх, хто наближається до їхнього поселення.
I want you to offer them an alliance with my Legion.
Тобі належить убедити і заключити союз з моїм легіоном.
My terms are simple. Target their guns against the N C R side of the dam when I assault it, and they can keep their freedom.
Умова прості, нехай нацелять свої орудія на війська ен ка ер, коли я почну штурмувати дамбу. Тоді вони збережуть свободу.
If you find they aren't amenable to this offer, destroy them.
А якщо ні, то знищ їх. Окей.
Good. Your first challenge will be to reach their settlement without getting blown up.
Так, першим проводом буде добратися, та я вже все зробив, чувак. Любимець Цезаря.
Have you brought news of the Boomers?
Окей. А, ти мене так по одному, та?
It's called an autodoc.
Що за устройство? Автодок.
As the name suggests, it's an automated physician He can treat broken bones, cuts, punctures, scrapes.
Автоматичний лікар. Воно може вилікувати переломи, порізи, ссадини. Іноді дозволяє
Sometimes I bestow its use upon someone. Makes for a powerful gift in a culture that forbids painkillers.
покористуватися тим, до кого я добрий, коротше. Окей. Можу взяти. Луцей. Що робиш?
It is a great honor for anyone outside the Legion.
Так, велика честь, хто має аудієнцію, є якесь поручення?
We recently obtained an artillery weapon. We don't have
Так, і є. Окей.
the tribe calling themselves the Bo-
Бомбісти мають.
No, Legate Lanius is Caesar's second.
Легат. Окей, окей. Сундук дуже важкий, нічого собі. Так, підгорів скануючий модуль. Тепер він безкорисний. Грусть печаль. Тут одні преторіанці. Поки що ніц цікавого. Окей, підемо тоді зараз скажемо бомбістам,
Aw, just when the standing around was.
що ми вже в них все зробили. Заодно скажемо, що ми підняли їхню дурепу згори.
Буде файно.
It's going to be a...
Є, план спрацював.
That's tremendous. I'll transmit instructions to the robot.
Передам інструкції, нехай починають процедуру транспортування. Так завжди приємно допомогти людям.
Hey, I better get rolling.
Так, скелета Перл. Ага, і ще є Ракель у нас. М-м, да, воно є. О, треба ще Ракель. Одразу скажу їй і скажу Перл, що я вже всім людям тут подопомагав. Ну, коротше, з бомбістами ми чуть наперед все зробили. В принципі, ну, мені потрібно було до них, бо я ж рухався чуть-чуть по братству сталі. Я дуже сильно хочу вже посваритися з ен ка ер, щоб вони на мене надсилали свої караючі легіони солдатів, щоб я просто сидів і винищував їх як скотин останніх. Де вона так далеко? Йопта, як вона далеко, та капець просто якийсь. По чуть же збираємо зброю, собі підемо скоро в доповнення, я так думаю. Там для доповнення так само треба мати дуже непогану броню і як і рівень.
Hey, I see the power's back on. Maybe Pearl is right. I'll tell Loyal to send someone down.
Так, добре, все. Здали ще один квестик. Супер. Досвід на дорозі не валяється. Це ж ніяк. Так, а де ця перла? Вона або в цьому, по-моєму, що в цьому. Бараці. Та. Цілу свою хату віддряпали собі, ви прикиньте. Так.
Hello.
Так, Адепт знає, бі двадцять сім рухається.
What you have done for us is a miracle, child.
Окей.
You are a trusted friend of us all.
Ти вірний друг. Якщо ми коли-небудь зможемо тобі допомогти, дитя, скажи мені, і ти все отримаєш.
If there is ever a way for...
Так, Дамблбубер робить бій. Допоможете?
Of course, my child. After all the...
Ми радісно підтримаємо тебе.
After all the training in virtual reality, the young ones will relish an opportunity to put their skills to battle.
Молодь з радістю ухопиться за шанс використати свої навики в бою. Ми будемо там, коли потребується. Так, шукаю стріляюче устройство.
You may find one in the workshop.
Окей. Не бійся, в погані руки я не віддам. Так, пішли, пішли назад до Ліджина. До Ліджина мого. Так, Цезаря.
Have you brought news of the boomers?
Є новини. М-м- уже, давай.
Is that so?
Тато молодець.
You are good, aren't you? If the boomers will toe the line, we can focus on other preparations.
Якщо мобісти вже зі мною, може зайнятися другими справами.
But not without first rewarding your initiative.
Звичайно, спершу я тебе нагороджу за підприємство, потім будемо рухатися далі.
Now, moving on. I want you to forge an alliance between Caesar's Legion and the White Glove Society.
Прошу тебе заключити союз між Легіоном і обществом Біла Перчатка.
They used to be cannibals.
Вони раніше були людоїдами.
I expect that information can be used to manipulate them.
Думаю, цей факт можна використати для фантажа. Іди.
Go to...
А, чорт!
Damn it!
Так, тебе така е, перший такий бій?
Never this bad before.
Ніколи так не було погано.
Fuck this. I'm going to lie down.
Чорт, це все мені потрібно прилягти.
Come back later.
Повертайся пізніше.
Tomorrow.
Завтра. Е, поки ти не це, я. Де? А, а чого я так повільно хочу?
You've proven yourself to be a true friend of the Legion.
Так, о, єха...
We have a safe house available to our aid. It's an excellent place to rest and store extra equipment.
Хорош. Дякую.
While he's there, you can acquire items you...
Дякую, дякую, дякую. А, а я тобі все одно. Липчий приказник. О, не буди медведя. Ге-ге, це те завдання, яке я читав. Мало що сказати від очів рейнджерів ен ка ер. Якщо ви продовжите працювати на Легіон, ен ка ер об'явить вас терористом.
Slaves aren't much of a challenge.
Амона терорита. Ту-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду. <laughs> Ну я не міг, я не міг, я не міг утриматися від цього. Амона терорита. Ту-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду. Анкар, чекай сюрприз. Ту-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду. Ти вже?
Yes. Do you
Так, гаубиця готова.
Well done. It will be very useful in the coming battle against the snipers the N C R will no doubt have hidden in the hills near the dam.
Проти снайперів, які ховаються в холмах біля дамби. Окей. Так, Вульпес.
Was there more for us to discuss?
Що, е... Так, Матрін сказав, що передає інформацію капітану Кертісу з ен ка ер.
I know the captain well.
Я добре знаю капітана. Якщо хочеш заслужити мені службу, поговори з ним.
If you wish to be of service, go talk to him.
Не забувай, що тепер тебе, тобі доведеться охоронити тайну, кому він насправді служить.
Bear in mind that you are now responsible for guarding the secret of his true allegiance. If the N C R finds out, we'll know how that happened.
Якщо ен ка ер дізнається, ми поймемо, хто нас видав. Так, от довелось убедити головорезів про те, що негарно перебігати дорогу легіону.
Excellent.
Чудово. В випадку смерті Омерти, Омер, е, Омерта ви, ви, виправила для них других.
Had you simply killed them, the Omertas would have sent another group after Martina eventually. You've saved me the trouble of coming up with a more permanent solution, and Martina is free to go about her business as usual.
Окей. Так, тобі файно знайшлось, файне рішення довелось знайти і все інше, коротше, молодчик.
Well done. Well,
Ра, level.
True to Caesar.
Level, level, level. Зараз даємо наступний level. І що? В медицину вкладаємо. Соточка медицини. Боже, як багато всього. Я просто в шоці. Злом. Окей, і що, і що, і що? Я би ще би науку підремонтував і, може би, взривчатку чи що. Не знаю, якось так.
On our raids, some useless to us, some forbidden.
Не.
Що ж, а на цьому моменті вже, напевно, завершимо. Ви на самий кінець просто надивилися, не то що наслухались, а просто надивилися. Бо особливо тут багато чого не було, просто така рутина, яку я вирішив вам показати, що відбувається в перериві між тим, як я літаю. Просто от бігаю, складаю речі, е, вискладую їх всі, деякі продаю, деякі е, квести такі нецікаві виконую. От, е, по поводу знайшли от е, ничку Легіона дуже класно, і, як бачите, нам час від часу будуть підкидати такі прям дуже-дуже дорогі нички, які там будуть динарії їхні. Динарії не дуже розумію, де використовувати, але все одно, можливо, ще десь знайдемо. Е, дуже багато спорядження звідти дали, прям вау. І все, я думаю, після цієї місії про сообщество Білу перчатку е, можна буде спокійно казати, що ми тепер легіон, е, що ми тепер легіон Цезаря, та і ми вороги ен ка ер, я думаю, так буде. А на даному моменті хочу з вами попрощатися, всім подякувати за лайк, за коментар, підписуйтесь на канал та до зустрічі в новій серії. До побачення!